Моя родина, ти не просто дитина, ти маленька людина. Що про себе знаєш ти? Мусиш все розповісти. Мила, лагідна і ніжна, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Ріднесенька? Вірно, матуся. Він усіх нас захищає, матінці допомагає. Їм нічого не боюся. Здогадались, хто це? Так, татусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила та старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він. Хто це, дітки? Так, це дідусь. Ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик, вірно. Тепер, дітки, пропоную вам пограти в гру «Назви лагідно». Познайомтесь, це моя сім'я. Я маленька дівчинка. Для своєї матусі я хто? Хто, малята? Так, я донечка. Мама яка у мене? Ніжна, добра. Як ми будемо називати маму лагідно? Так, матуся, вірно. Він хоробрий, сильний. Хто це? Татусь, вірно. Вона добра, розумна, весела. Хто це, дітки? Так, це бабуся. Він мудрий та добрий. Хто це, дітки? Так, це дідусь. Ми здорові і красиві, ми веселі і щасливі. Тато, мама, брат і я. Це все наша сім'я. Малята, кожна людина має право на сім'ю, на родину. І сьогодні ми з вами говорили про нашу родину, пограли в гру, де ми лагідно називали усіх, хто є в нашій родині. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра і моя розповідь. До зустрічі, дітки!